Якщо говорити про вплив наших погодних умов на рослини і вплив зими, то, звичайно, рослини знаходяться у задовільному стані. Якщо у нас буде нормальна, скажімо так, не стрімка весна, тобто ось у нас було холодно і у нас стало жарко, тоді, в принципі, варто очікувати на усереднений урожай, який ми отримуємо там в середньобагаторічній перспективі на території нашої області. Тому що все одно опади ось зараз є, наразі вони, звичайно, що доволі поверхневі, але якщо говорити якраз про озимі культури, якщо говорити про ягідні культури, у яких знаходиться коренева система у верхньому шарі ґрунту, то, в принципі, цим всім рослинам цього буде достатньо. Єдине, що хотіла б сказати, там, якщо говорити про дачників, то бажано все ж таки в цьому році культури раннього сіву, такі як морква, буряк, висівати, якщо не маєте зрошення, висівати трошки раніше. Єдине, що слідкувати все ж таки за прогнозами температурними, щоб температура не падала до 0 градусів, тому що все ж таки ці культури витримують ранні посіви і, звичайно, вони зможуть схопити оту вологу, яка накопичена за теперішній час.